Уже зовсім скоро буде весь світ святкувати свято Хеллоуін. І навіть не розуміючи, що слідує за цим жахливим святом. Це не християнське свято, яке принесе благословіння в ваше життя, а це свято, яке святкують сатаністи. І коли я святкую таке свято або пропоную святкувати своїм дітям це, то тоді я поклоняюся сатані. Коли я розвішую ці всі атрибути в своєму домі, то я запрошую не Бога в свій дім, а сатану. І люди потім починають думати, а чому стільки хвороб, чому стільки розчарувань, а чому смерть приходить в дім? Тому що ти сам поклоняєшся смерті, тому що це один день, коли весь світ може поклонитися сатані. І сатана робить усе, щоб привлекти сьогодні твоє внимання до цього свята. Колись це свято не було таким якимсь масштабним, і особливо в Україні воно взагалі не було популярним. Але на сьогоднішній день воно популярне. А чому так відбувається? Тому що сатана, він знає, що приходить кінець, кінець часів. І тому він робить усе, щоб звести якнайбільше душ. Тому не ведись на те, що несе прокляття в твій дім, в твоє життя, а дійсно запрошуй Ісуса Христа.